Вітаю! Сьогодні на огляді вентилятор на сонячній панелі. По суті, це навчальна модель для самостійної збірки. Буде цікаво в першу чергу для дітей і також думаю, що й для дорослих. У комплекті йде корпус. Кожен елемент корпусу необхідно вийняти, але робити це потрібно акуратно, тому що деталі дуже крихкі. З набором йде інструкція, вона на англійській мові, але розібратися буде нескладно, тому що в картинках крок за кроком показано, як і що робити. Ось так виглядають всі елементи, які потрібні для збірки цього вентилятора на сонячній панелі. В комплекті йдуть шурупи на сім та десять міліметрів, а також болти на чотири міліметри. З кожного типу шурупів та болтів є по одному запасному. Приступимо до збірки. Приєднуємо дві перші деталі і з протилежного боку фіксуємо їх за допомогою шурупа на сім міліметрів. З'єднуємо ці елементи з нижньою стійкою і зі зворотнього боку фіксуємо шурупами на сім міліметрів. Приєднуємо ще дві деталі, які в нас залишились, і також фіксуємо їх шурупами на сім міліметрів. Ось така вийшла у мене стійка. Тепер за допомогою болтів на чотири міліметри потрібно зафіксувати мотор таким чином, щоб проводи були знизу. Тепер за допомогою шурупа на десять міліметрів фіксуємо затискач для проводів. На дві бічні деталі наклеюємо двосторонній скотч. Далі фіксуємо сонячні панелі таким чином, щоб проводи йшли в сторону мотора. Знімаємо ізоляцію з проводів, які йдуть від мотора. Ізоляції знято забагато, тому я проводи складаю вдвоє. Далі обережно натискаю на затискач для того, щоб не зламати каркас, і під'єдную проводи. Провід, який йде від мотора, задовгий, тому я його збираю і затягую стяжкою. Відкусую зайве від стяжки І приступаю до під'єднання сонячних панелей. Скручую плюсові проводи, які йдуть від сонячних панелей, і під'єдную їх до плюсового контакта, який йде до мотора. Вентилятор мініатюрний, тому мені працювати трохи важко. Скручую мінусові проводи, які йдуть від сонячних панелей, але поки що не під'єдную. На низ корпусу приклеюю ніжки, які йдуть в комплекті. Фіксую лопать, злегка натиснувши, і під'єдную мінусовий провід від сонячних панелей. Ставлю зібраний пристрій на сонячне світло і допомагаю для вентилятора стартувати, тому що сам чомусь він крутитися не хоче. Після допомоги крутиться без проблем. Але допомагати стартувати для вентилятора потрібно лише в тому випадку, якщо сонячні промені світять через вікно. Якщо пристрій винести на двір, то вентилятор крутиться без проблем і без сторонньої допомоги. На мою думку, досить непоганий конструктор, який буде цікавим для дітей. Діти на реальному прикладі зможуть краще зрозуміти основи сонячної енергетики, а також принцип перетворення енергії сонця в електричну енергію, а пізніше й в механічну. На цьому у мене буде все. Дякую за увагу і до зустрічі!